Проблема, з якою ми зіштовхнулись на стадіоні Рейн енергі є досить характерною для багатьох великих спортивних об'єктів. Великі натовпи людей відвідують різноманітні заходи, на кшталт, рок-концертів або футбольних матчів. У 2019 році стадіон відвідало майже 1 мільйон 900 тисяч глядачів. Їх здебільшого приваблювали літні заходи, шість концертів і, звичайно, матчі першої команди ФК «Кельн» у німецькій Бундеслізі. Коліші шліс системи гамбідлавайлечшонзайдюбафцин ярин і Анза. Ми вже більш ніж 14 років використовуємо електронну систему замикання дверей, оскільки стадіон використовується для різних цілей, для нас важливо, аби циліндри не виступали з дверей. Вони створюють захисний рубіж як у приміщенні, так і зовні. А також надійно працюють навіть у холодну пору року під час переходу з Blue Chip на Blue Smart клієнт зазначив, що нова система є більш гнучкою, можна швидше вносити зміни в рівні доступу. Наприклад, при переміщенні від одного заходу до іншого, технічний персонал і працівники, що працюють на заходах, повинні мати необхідні ключі. Тепер у нас є можливість видати їм ці ключі, заблокувати їх після заходу або ж надати персоналу інші рівні доступу без потреби окремо підходу. Дити до кожних дверей. Ми виконали впровадження та встановлення системи за два місяці. Все пройшло дуже просто і злагоджено, адже ми робили це в період, коли не було футбольних матчів. Ми встановили на стадіоні близько 450 компонентів системи BlueSmart. Крім того, тут використовується 650 ключів. А ще ми встановили три пристрої для щитування оновлень. «Останні два роки показали, що завдяки можливостям нової системи ми змогли досягти поставлених цілей. Варто відзначити зручність у користуванні системою та функцію доступу за розкладом.